Граємо сьогодні в класичний еліас.
Угу.
Беремо картки по черзі.
Добре.
І одна хвилина на те, щоб пояснити якомога більшу кількість слів.
Ми не на чувачі, ми на Хаскучук.
ХАС Кудімов Остапчук, да, Хаскочук, давай.
Хаскучук. Хто програє, той перший, так?
Давай. Хаскучук.
Хаскучук. Ти програв, ти перший. <laughs> Та не.
Добре, давайте час. Більше не вари.
Горшочок.
Горщик, правильно.
Горщик.
Куди ти дивишся постійно і тако робиш?
Дзеркало.
Дзеркало.
Правильно. Що ти вдягаєш на ноги?
Взуття.
Ні, ні.
Мешти.
Да, бляха.
Кросовки.
Да, ні, що вище, чим знаходиться.
Штани.
Шкарпетки.
Штани, молодець, так. Літає спочатку воно гусінь.
Метелик.
Коломойський.
Метелик.
В Африці дерево, воно рослина.
Пальма. Так правильно чи ні?
Кредитна.
Спілка.
Кредитна. Чим ти розплачуєшся?
Картка.
Так, італійська традиційна
Піца.
Піца.
страва. Не можна показувати.
Ти хоч кажи, чи ми правильно говоримо.
Буває боксерська, буває їстівна.
Груша.
Рукавич.
Чим дивляться на північ і на південь?
Компасом.
І відкриваємо модний.
Салон.
Сезон, сезон, сезон.
Ні, ні, таке, що читаємо ми, там, де кросворди в кінці.
Журнал.
О, нарешті!
Що нарешті? Ми так добре вгадували.
Фух, журнал, 53
Нарешті.
Даша, будь ласка, не роби його помилок, і коли ми вгадуємо, то кажи, що ми вгадали.
секунди, да, всі слова.
А бачиш, скільки він часу зекономив.
Та я кажу далі, що ви психуєте?
Ти який?
А, тобто далі ми не йдемо, поки не вгадали.
А прикол в тому, що я зараз можу довго не вгадувати, і вони програють.
Ні, хвилина. А ти гімно.
Але вони про це ще не чули.
Але ти гімно.
О, тепер ми вже про це знаємо.
Я не гімно, я з Умані. Давайте.
Погнали. Металевий забивають молотком.
Цвях.
Цвях.
З великою шиєю в Африці живе.
Жираф.
Жираф.
Погані між Хасом і Остапчуком.
Хлопці.
Погані?
Стосунки.
Ні, погані, коли ви коли не смішно.
Відносини. Колишні.
Погані.
Жарт.
Жарти.
Відкриваємо замок дверний.
Ключем.
Живе поруч з жирафом, але з великими вухами і довгим носом.
Бегемот. Слон.
Слон.
Так. Живе інколи на павутинні.
Павук.
Павук.
У кожного свої, бо це такі...
Таракан.
Ні, оце типу почекайте, це все сказочний такий...
Таргани. Комахи. Мухи. Комарі. Тіщенка.
Вогнем він.
Дракон.
Дракон.
Так, значить, взимку падає з неба.
Сніг.
Так, але в однині.
Сніжинка.
Так, те, що від чого поправляєшся, те, що дуже любить
То, що нюхає
Жир.
зранку, ні, воно таке,
Жир.
солодке.
діти люблять солодощі.
Солодко.
Так, і те, що у нас завжди лежить на столі, прокидається зранку, таке жовте,
Солодощі. Солодке.
Кава.
довгеньке.
Банан.
Банан.
Yes!
Рівно хвилина.
Так, ми варимо там макарони.
Каструля.
Молодець.
Каструля.
Дуже гарно грає.
На піаніно.
Піаніст, музика, музикант.
Ні, загалом це. Угу. Дивися, ми спимо на ньому.
Ліжко.
А маленьке?
Ліжко, матрас,
Подушка.
Для дитинки воно.
Софа.
ліжечко,
Так, значить, господи, напихають подушку ним.
Ясно. Пір'я.
пір'я,
Так, болить, коли переїш.
живіт,
Так, на лекостах намальований.
Крокодил.
крокодил,
Так, є зима, є весна, є.
Літо.
літо,
Добре, грецький, волоський, кешю.
горіх,
Горіх.
Коротше, салямі, це що?
ковбаса,
Ковбаса.
Молодець. І повітряна.
кулька.
Кулька.
Скільки?
Ні! I'm a motherfucking genius!
Тому що що? Тому що ми з Остапчуком <laughs> швидко вгадували.
Це був легкий раунд, виграв ХАС. Друге, третє місце у нас. Починаємо складніші завдання.
Давай.
Еліас, одна хвилина. Час пішов.
Погнали.
Коли ви щось намагаєте...
Робимо.
Як це пояснити наступне слово? Працює будь-які де шестеренки, це як називається взагалі?
Механізм.
Молодець. Так, коли таке слово, про нього ще казав Фрідріх Енгельс і Маркс. Книжку він
Капітал.
Комунізм.
написав, «Капітал», молодець. Величезна така людина, її називають як її?
Велетень.
Велетень.
Молодець!
Уф, великан.
Так, що носять люди і пишуть якусь історію, коли там показують на мітингах?
Крейда, доска.
Не оце, вот, тільки не те.
Антиперспіранти. Транспіранти.
Транспарант.
Транспарант, молодець. І така, що ми, коли just married, і отако по землі
Консервні банки.
Пелюстки.
консервна, як це називається? Не банка, а це да, тільки українською мовою.
Жестянка. Залізячка.
Залізянка.
Друга літера алфавіту яка?
Б.
Скажи,
Бляшанка.
Бляшанка, та.
бляшанка, молодець. І останнє слово, яке воно сперше. Коротше, коли ви щось хочете, щоб хтось розгадав, як це називається?
Пі. Кросворд.
Кросворд.
Ні, просто я тобі загадую,
Ребус.
Загадка.
без перших двох букв.
За.
Без перших двох букв.
Гадка.
Гадка.
О, все, слово.
І.
Коли багато метушні, всі бігають.
Кіпіш.
Ні.
Суєта.
Першу букву скажи.
Ну, типу, да, П, як тато російською, перша буква.
П,
Батько.
Та, П, все, отакий,
плутанина, П, П, П.
Балаган.
і закінчується як підвал лох.
Коловорот.
Як підвал.
Переполох.
Да.
Господи.
Переполох.
Боже, я не знаю, що це таке, це таке. А, те, чим накривають таке, значить, воно
Тен.
Тен.
не пропускає, називається на таке погане матюкливе слово, на та, перша буква Б.
Папа. Влад. Б.
От накривають таким.
Вісь.
Б. На Б.
Брезент.
Та.
Презент.
О Боже, це коли нічого не зрозуміло, але це типу мистецтво.
Презент. Ти мені всі слова показуй.
Нічого, арт, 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 об'єкт, арт, авангард,
На букву А, так. Оце коли нічого не зрозуміло.
Афоризм.
авангард, абстракція,
Ще навалюйте. Так.
Молодець.
Коли оце туди заходять випити швиденько і побігти далі. Це
бар.
Забігалівка.
так, о Боже, молодець.
Так, таке велике-велике полотно, якась тканина.
Так.
Називають на перша буква як редиска, перша буква.
Р, рядно.
Та, то ряднина, молодець, Боже.
Ряднина.
Так.
Так.
І останнє це, значить, таке, ну, типу, є офіційно, є теоретично, а є таке на букву Ф,
Фікція. Фіктивно.
Фіктивний шлюб.
на букву Ф. Або який шлюб? Ну, типу, це така маленька нюанс, такий нюанс неважливий.
Фальсифікований, фальсифікація.
Ф, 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 Ф,
Маленький.
Фокача.
Д, О, друга О, Ф.
А друга, о, формальність.
Формальний.
Так, формальний.
Добре.
Тепер я?
ХАС зараз 5 секунд.
5 секунд.
Я дебіл офіційно, давай.
Погнали.
Давай.
Значить тако, згідно, вас засуджено.
Законодавство.
Ні.
Кримінального кодексу.
Давай тако, є такий лікар, який в сраку лізе.
Проктолог.
Проктолог.
Значить, так.
Протокол.
Протокол.
В нас була мафія, а в Америці молодець.
Гангста.
Значить так от, бойова.
Машина.
Машина, піхота.
Ні, ми з вами.
Піхота.
Ні, коли стан, коли ми вже ми можемо.
Команда.
Бойова.
Бойова.
Готовність.
Так.
Стійка.
Готовність.
Готовність.
Коротше, з сала роблять, він такий.
Жир, смалець.
Смалець.
Смалець, добре. Значить, дивіться, ми робимо великі, от ми будуємо, так?
О! Так, будівництво.
І от будівля, тільки ні, іншим словом, будівля.
Фундамент.
Типа, коли добре, давай так от,
Шмарочос.
Ні-ні-ні.
Перша буква.
давай перших три букви. Коли круглий ватний диск, яким ми грим змиваємо.
Спонж.
Так, значить, це так.
Споруда.
І коли робиться дві великі компанії, вони в одну, цей процес.
Альянс.
Злиття. Злиття.
Ні!
Це ми дуже розумні просто.
Тоже правда.
Підсумки Еліасу у нас такі.
Вова.
ХАС перше місце. І в простому складному завданні на другому місці я.
Я на третьому місці. Я пропустила хлопців вперед.
І нульове місце. Так, виходить.
То все через те, що ми з тобою трохи ми можемо гадати, що воно пояснює.
Перше, перше. Перше перед першим. Ні, ну це... Хотів сказати, лікаря, лікаря, лікаря!
Забагато кіпішу у жінок, ну добре.
Так, ми давайте в коментарях ми напишемо вам 10 слів, і ви можете пограти з кимось, і потім покажете свій час.
Так. Так, можете загуглити в інтернеті, собі самі знайти.
Ні, ні, ні. Коротше, коментуйте, підписуйтесь на нашу сторінку, і просто під цим постом ми поставимо 10 слів від нас, а ви зіграєте з кимось зі своїх рідних.
Так.
З другого раунду, до речі, поскладніше, поскладніше.
Да, і ми такі слова зараз напишемо. Картофель-шпулер якийсь.
Реконструктуризація.
Грайте.
Імітація.
Вперед.